Друзі, привіт! Знайомлю вас зі спальнею Амелія. В колекції є шафи різних розмірів шириною 180 або 120 см, з дзеркалом або без дзеркала. Двоспальне ліжко зі спальним місцем 160 на 200, приліжкові тумби і комод з шухлядами шириною 105 см. Ручки чорні, направляючі в колекції телескопічні, фасади МДФ білий глянець. Корпус білий матовий ДСП. Купити меблі Амелія можна у нас на сайті 12 стільців за вигідними цінами. Чекаємо на ваші замовлення.